Всіми улюблений седан, улюблена марка автомобіля. Кузов, який завжди виглядає стильно, гарно, привабливо. Тачка, яку люблять всі. Зустрічайте. Toyota Camry, 40, 2007 рік, V6, автомобіль в доглянутому стані, офіційний, американської зборки, тому що у нас це XLE виходить. По автомобілю нарікань ніяких немає в технічному стані, має пару підкрасів, але ну що ми поробимо, це життя. Ось такий салон, ось так це все виглядає, без всяких питань, без всяких нарікань. Безключовий доступ. <clears throat> Ось так виглядає тут все. Ось такий салончик. Власник дуже гарно за нею дивиться. Має невеличку підтертість на рулі, але сам по собі руль в гарному стані. Велика мультимедія, клімат-контроль. Ну, я не знаю, дуже-дуже доглянута тачка. На люці, на чудовій зимовій гумі, парктроніків круг. Тому заїжджайте до нас, Сумська 2А, місто Київ. Забирайте цю кралю в кредит, лізинг та за готівку.